Добрий вечір всім. Сьогодні ми з Левом, з моїм синочком, з майбутнім поколінням камнеманів оберемо переможців за жовтень і листопад нашого розіграшу подарункових набірчиків на суму від 2000 гривень. Нагадую, як це відбувається. Ви купляєте у нас щось на суму від 1000 гривень і разом зі своїм замовленням отримаєте квиточок, на яких написані номерки. Це унікальні номерки, серед яких сьогодні ми будемо обирати переможця. Переможець отримає зі своїм наступним замовленням подарунковий набірчик або набірчик камінців або прикраси на суму від 2000 гривень. Вартість цього набірчика буде залежати від суми замовлення, за яким цей набірчик поїде, тобто наступним замовленням переможця. Отже, обираємо переможця за жовтень. Ми за жовтень назбирали номерки від 1905 до 2135. Я вже внесла ці номери в random.org. І зараз мій син серед них обере переможця. Син, натискай на цю кнопочку.
На яку? Оцю?
Ага. Переможець номер 2053. Це у нас Марія Рак. Вітаємо Марію зі своїм наступним замовленням. Марія отримає подарунковий набірчик камінців на суму від 2000 гривень. За листопад ми назбирали квиточки від 2136 до 2372. Ці номери я вже внесла в random.org. І зараз мій синок натисне кнопку «Згенерувати». Синок, ти вже знаєш, яку кнопочку натискати. Молодець. Переможець номер 2257. 2257. Ліана Скакун. Пані Ліану ми знайдемо зараз після ефіру і напишемо обом нашим переможцям. Наступний розіграш за грудень і великий розіграш ми минулого року розігрували і щомісячний подарунок на суму від 500 гривень. І кожен місяць відправляли цього року пані Анні, нашій клієнтці, такий подаруночок. І картку з кешбеком, і подарункові сертифікати. Ми обов'язково придумаємо щось дуже цікаве, і поки що я не буду це оприлюднювати і казати все, щоб це була якась інтрига. Але 5 числа ми проведемо розіграш за грудень і великий розіграш серед усіх клієнтів, які у нас робили замовлення від 1000 гривень за весь 2025 рік. Тому ми ставили нумерацію наскрізну. Чекаємо на 5 число, ми вийдемо на роботу.
А також нагадаю, що всі наші клієнти, які робили замовлення у нас на суму від 1000 гривень впродовж всього 2025 року, отримають єдиноразову знижку на весь січень 2026 року, яка буде дорівнювати кількості квиточків, яку ви назбирали за весь рік, але не більше ніж 50%. Це буде додаткова знижка, яку ви можете використати впродовж січня 2026 року. Якщо ви ще хочете взяти участь в цьому великому розіграші, ще завтра ми трошки будемо обслуговувати те, що ми можемо зробити з дому. Магазин завтра і 1 числа, 1 січня вже буде закритий. З 2 січня магазин буде відкритий. Але ми повернемося з відпустки 5 числа і вже будемо наповну по повній працювати в своєму стандартному режимі. Якщо ви ще хочете взяти участь або щось вам хочеться ще забронювати і оплатити, будь ласка, завтра ми можемо з вами це зробити, тому що за грудень я сьогодні не проводила розіграшу, а буду проводити вже в січні. І хочу привітати вас всіх з прийдешнім Новим роком. Хочеться побажати